Ми будемо їхати в Буковель! Буковель! Чисто приїхали у Львів поїсти. Потім ми будемо виїжджати в Івано-Франківськ. Я просто не знаю, що буде в Буковелі. Ну, як не знаю, що буде в Буковелі. Я знаю, що буде в Буковелі, бо там по прогнозу плюс вісім.
Добрий ранок. Сьома дванадцять. Я прокинулась о шостій тридцять. І сьогодні розпочинається е, моя подорож у Буковель. Але починається вона не з Буковелі, а з подорожі у Львів. Тому саме зараз ми збираємось, збираємо речі і виїжджаємо. Не перемикайтесь. Бажаю всім приємного перегляду.
Півтори години з моменту запису попереднього кадру. Півтори години нам знадобилося для того, щоб зібратися з нулю, з нуля, тому що ми не збирались завчасно. Ну, тому що ми вирішили, що ми зможемо зібратися зранку. І прокинулася, я ж кажу, ми о шостій тридцять. Е, зібрали речі е, за, за, <laughs> за півтори години. Купа речей, насправді там в багажнику дуже багато речей. І я не знаю, що, як би ми їхали, якби у нас не було автівки, <laughs> якби не було машини, тому що, правда, ми все просто позапихували в машину. Е, і зараз ми тримаємо курс на <laughs> заправку поїсти. До речі, буду показувати, що я буду їсти в дорозі, але ми нічого з собою не брали, ми вирішили, що ми будемо їсти по дорозі. І зараз взагалі ми тримаємо курс спочатку на заправку, а потім у Львів. Ми спочатку йдемо на день у Львів разом, і вже потім після цього ми будемо їхати в Буковель! Буковель! <laughs> Да, не знаю, який нас чекає сезон, бо по прогнозу плюс сім. <laughs> Sorry, у нас відключилась система, яка <laughs> показує навігацію. Е, да, е, по прогнозу в Буковелі плюс сім, не знаю, що з цього буде. Е, тому буду тримати вас в курсі. І взагалі, да, я забула привітатися. Всім привіт, мене звати Лєра. Якщо ви бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь, я буду е, рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Е, і бажаю всім завчасно приємного перегляду. Чекатиму на ваші коментарі.
Так, у нас е, підстопний сніданок, тому що ми не їли. Е, зараз вже початок десятої, е, ми приїхали на ю пі джі, <laughs> і я замовила собі авокадо тости. І тут типу гуакамоле, до речі, типу авокадо, помідор, е, цибуля, е, яйце. Ну, типу, все достатньо непогано виглядає, тут навіть буряк є. Ну, типу, і взяла ще чай, і докупила, що ми взяла в дорогу, такі рябчики я купила, і чіпси з манго. Коль, дивись, чіпси з манго. І просто я сижу сміюсь, тому що мій хлопець замовив <laughs> тост з авокадо, просто дивіться, як воно виглядає. Просто, просто там ще, ладно, ну, там просто для повноти картинки не вистачає яйця відвареного, але просто він е, в мене не їсть яйця, і він, але це просто виглядає. Я не знаю, подивіться. Ну, <laughs> його тарілка і моя тарілка. Ну, типу, це, типу, очікування, <laughs> реальність. Ну, типу, мені неплохо. Краще, ніж нічого. Тому, да, будемо снідати е- і їхати. Ми достатньо швидко, до речі, виїхали з Києва, бо я думала, що ми будемо їхати трошки довше по пробкам, по заторам, тому що я думала, що ми виїхали запізно трошки. Так, буду їсти разом з вами. Е- я думала, що ми виїхали трошки запізно, тому що я думала виїхати до, до сьомої ранку, до восьмої ранку, а ми виїхали о пів на дев'яту. От, і через те, що ми виїхали о пів на дев'яту, я думала, що ми застанемо велику кількість заторів, але, <laughs> але не застали, е, тому, е, тому типу, все добре. От, я просто паралельно знімаю контент для Instagram, для, блін, TikTok, для всього підряд, тому що в мене вчора була е, консультація по блогу. Не консультація, а, типу, зустріч е, з моїм, умовно, продюсером по блогу. І тому чекайте, я сподіваюся, що багато контенту від мене. Залишилась тільки сила, натхнення, енергія це все знімати, по-перше, по-друге, монтувати і встигати це виставляти. От, тому е, всім смачного. М, непогано. Що, кот, як? Нормально? Хлопцям дуже подобається. Ми взяли, до речі, протеїнові батончики. Сподіваюся, це врятує ситуацію.
Ми заїхали в апартаменти. Цього разу я вирішила знімати не готель, а апартаменти. Я знайшла через інші apartments. Я залишу посилання в описі під відео. Дуже красиві апартаменти обрали. Шкода, ну, насправді, якщо ми їхали декілька днів, то я б залюбки залишилась в цій квартирі, бо вона дуже стильна, красива. Просто на один день маловато. Тут можна стільки контенту наробити, тому дивіться, як тут все виглядає красиво. Ось тут ліжко.
Красиві такі стильні естетичні полички. Тут шафа з усім необхідним. Тут постіль, подушки, столик, зона відпочинку, телевізор, тут вид у двір, вихід. Потім ось тут вхідна група. Тут красивий санвузол, душова. Тут є пральна машинка, тому якщо треба буде щось попрати, можна це зробити. Але у нас не буде на це часу, тому що ми завтра вже їдемо в Буковель. От, тут просторо. І ось така невеличка, але теж дуже така cutie, дуже затишна е, кухня. І, до речі, вони pet-friendly. Залишила тут мисочки, але що? Але нам вони не потрібні, тому що е, ми без тваринок, але це дуже прикольно, що е, вони тут pet-friendly. От, і тут ми залишаємось на один день, на одну ніч, я б сказала, тому що вже <laughs> насправді четверта вечора, і завтра об одинадцятій десь ми будемо виїжджати. Поснідаємо, вже поїдемо в Буковель. От, але я дуже задоволена апартаментами. Мені дуже подобається. Я думаю, що вони дуже гарні. Просто коли мені відправляли фото квартири, то там фото були, коли сонячний день, і вся квартира була в сонячному промінні, це було дуже гарно. Сьогодні просто погода нельотна. Тому якось так. Зараз ми зберемося, я зроблю мейк, підфарбуюсь, тому що після дороги така трошки пом'ята. І ми підемо обідати в Мрійники. Це ресторан у Львові, який показували ще Кацурін і Птушкін в «Їжа Львова». От тому будемо збиратися.
З таким святковим настроєм ми прийшли в Промінь. Мені порекомендували, у мене були варіанти Мрійники і Промінь. Але подивилася меню Мрійники, воно мені якось здалося не дуже таким апетитним. В меню Промінь набагато більше позицій, які б я вибрала. І ми вибрали... Сьогодні ми пішли по морепродуктам. Хлопець обрав різото з морепродуктами, я обрала пасту з морепродуктами, ще я взяла салат з восьминогом. І тут салат з буратою та томатом, виглядає апетитно. Тут фісташка подрібнена. Тому я думаю, що смачно. І келих ігристого. Ось так. Тому ми зараз поїмо, бо ми дуже-дуже голодні. І потім будемо йти гуляти.
Е- і насолоджуватися часом разом. А завтра зранку будемо їхати в Буковель. Це було дуже і дуже смачно. Мені порекомендували цей заклад, дякую, е- в телеграм-каналі моєму. І я спочатку забронювала заклад «Мрійники», а потім вирішила піти туди, в Промінь. І це було так смачно, просто я, напевно, не їла смачнішої пасти з морепродуктами. І був дуже-дуже-дуже смачний салат з восьминігом. Восьминіг? Там був восьминіг та картопля. Це було дуже смачно, просто бомба. Різото у хлопця було... <laughs> Дякую. Не, не прям супер, там, типу, вау. Паста була прям вау, дуже смачна. Е, ставлю прям реально, ну, десять з десяти, ну, типу, для такого прайсу, не дуже дорого, прям, типу, але смачно, в порівнянні. А якщо порівнювати якісь київські заклади, там, де, типу, high price, то там навіть не так смачно, як було тут. Тому рекомендую, якщо будете у Львові, то заклад «Промінь» прям дуже смачно і в центрі. От, зараз ми... Погода така собі, якщо ми такі втомлені після дороги, <laughs> чисто приїхали у Львів поїсти. Але зараз нам треба по справах поїхати в торговий центр, поміняти кросівки, тому що я хлопцю дарувала кросівки, у нас було свято. І не підійшов розмір, щоб ви розуміли, ми з цими кросівками поїхали у Львів, щоб обміняти їх тут, бо вчора ми ходили, ну, в All Stars, просили нам поміняти, у них не було розміру, але є розмір у Львові, і вони нам забронювали кросівки у Львові, щоб ми сьогодні приїхали їх та поміряли. Ну, коротше, сервіс топ. От, тому, да, їдемо зараз туди, а потім повертаємось в центр, будемо гуляти. Отак от, а потім будемо відпочивати. А, тому, да, вирушаємо в форум. Не знаю, чи буду я сьогодні ще знімати е, вам фрагмент Львову, тому що не те, щоб там прям супер гарно. Ну, Львів гарний сам по собі, але просто коли я, звичайно, приїжджала з мамою, то була інша атмосфера, засніжено все було. А зараз дощ пішов, таке собі. Хотілося б якоїсь більш новорічної атмосфери. Ну, але вже як є.
Доброго ранку, любі! Я думаю, що одразу відчувається, що інший настрій, коли на вулиці вийшло сонечко. Ми прокинулись десь о восьмій тридцять, прекрасна погода за вікном. Сходили в душ, привели в порядок, зібралися і зараз їдемо на смачний сніданок. До речі, їдемо на сніданок у заклад. В мене дівчинка по співпраці по харчуванню живе у Львові, і я цей заклад їй розбирала, ну, тобто, що вона може там замовити. Класний заклад, тому що там є прям такі вуглеводні тарілки, білкові тарілки. Я вам покажу сьогодні, бо буду там. І дуже прикольно спробувати, теж я рекомендую дівчатам на супроводі. От. Тому вирішила поїхати туди. Чарівна погода, але дуже вітряно, просто дуже. Ми пакували речі в машину, нас просто <laughs> тільки що чуть не знесло. А ще я, блін, зустріла, коли виїжджала з будинку, зустріла свого підписника, свого глядача. Це дуже приємно, тому дуже дякую, що ви підходите. Я знаю, що в нього теж є блог в TikTok, в Instagram. Тому передаю привіт, мені було дуже приємно зустрітися, дуже приємно було те, що е, до мене підходять е, і знайомляться. Оце прям дуже к'юті. От, е, тому з такою класною погодою зараз їдемо е, снідати, а потім ми будемо виїжджати в Івано-Франківськ. Розкажу е, по планах, що у нас там далі, тому не перемикайтесь. Бажаю всім приємного перегляду.
Ми приїхали в заклад. Ми приїхали в заклад, називається Салалат. І ми тут замовили е, собі, е, я замовила собі конструктор сніданок, це взагалі база. І тут насправді класний конструктор, тому що тут я поклала собі лосось, потім мене запитали спосіб приготування яєць, е, смажений чи скрембл, чи відварені. Я взяла собі два, два відварених яйця, потім лляний хлібчик, брокколі, зелень, томат, авокадо і вершкове масло. Е, також ось така бадья матчі на кокосовому. Хлопець замовив собі сирники, їх ще не принесли. І грецький салат. Сказав, що смачний. Смачний коть? Смачний, сказав. Ну, отак от він виглядає. Ось він вже встиг його скуштувати. Я ще не встигла скуштувати, але е, буду зараз спробувати. Я думаю, я думаю, що насправді е, мій... От якраз принесла сирники. Я думаю, що... Дякую. Я думаю, що <laughs> мій YouTube скоро е, буде як цей... Е, вибачте, зранку дуже важко думати, е, тому що я ще навіть не поїла, не зробила ковтка матчі. Е, буде мій YouTube місцем огляд, оглядів для закладів. Е, ось так виглядають сирники.
Ой, ой. <laughs> Там просто вони на подушці з грецького йогурту, і вони тут плавають по всій тарілці. Е, ну, виглядають непогано, але не сильно підсмажені. Я б підсмажила трошечки більше. От, думаю, що смачні. Пахне смачно. Тому о, буду зараз куштувати е, свій е, сніданок. Коли ти блогер, то це треба знімати на декілька камер. Да? Типу, ну, не забувайте, з ким ви маєте справу. Тому е, уявляєте, як типу, моєму хлопцю зі мною кудись їздити. Я просто з цією камерою нерозлучна. Мені здається, що я кам... ну, типу, в усіх моментах у мене ось ця камера. <laughs> Ні, насправді я стараюсь відпочивати, звичайно, від цього. То ви не думаєте, що я прям двадцять чотири на сім з нею. Але, да, іноді е, робота вимагає саме таких е, крайнощів, саме таких, саме таких речей, на жаль. Ой, тому буду зараз куштувати, хоча не знаю, що вам тут куштувати, розповідати, тому що сніданок конструктор — це найпростіший сніданок, який можна приготувати. М-м-м. Його важко зіпсувати. Тому що тут лосось, який, в принципі, апріорі смачний. М-м-м, яйця, хліб. Хліб тим паче льняний, а ви знаєте, що я дуже люблю льняний хліб. Тому це топчик, буду снідати. Всім, хто теж снідає, обідає або вечеряє, або п'є каву, бажаю смачного. Вибачте, що з набитим ртом, <laughs> але просто я вже дуже голодна і просто хочу м- смачненько поснідати. Тому ви теж собі обов'язково зробіть смачний сніданок і смачненько поснідайте. Ми приїхали в Івано-Франківськ, як ви могли зрозуміти, і вже навіть пообідали. Ми обідали в фабриці, там було смачно, не те, щоб там якось супер стильно та красиво, не в моєму стилі трошки, але дійсно смачно, проста та зрозуміла кухня. Я брала равіоль з <clears throat> фореллю та ікрою і додатково овочі гриль, а хлопець брав, <laughs> там, там був, я знаю, просто в мене хлопець дуже любить картоплю печену, а там є в них салат просто з, ну, з куркою, шпинатом та бринзою овочевою, і окремо в гарнірах є картопля. І офіціант підходить, я кажу, можете, будь ласка, змішати картоплю, яка у вас є окремо як гарнір, з салатом. Він на мене так дивиться, каже, типу, ну взагалі не можна. Я кажу, ну можете, будь ласка, бо хлопець дуже любить салати з картоплею. Він каже, ну ладно, типу, я спробую. І потім в результаті вийшов офігеть, який смачний салат. І офіціант каже, ну я кажу, що він забирає тарілку, було смачно, тобі сподобалось?
Дуже сподобалось. І <laughs> я забираю, він, офіціант забирає тарілку, він питає, смачно чи ні. Я кажу, ну, типу, дуже, я навіть спробувала теж, бо була дуже смачна е, курка і картопля. Е, він каже, да, і дивився, як е, кухарі це, типу, змішують, і самому захотілось, вирішив, що в мене буде така вечеря. От, насправді, блін, ми їхали, по-перше, <clears throat> їхала я всю дорогу зі Львова до Івано-Франківську. Поки їхали, у Львівській області була чудова погода, ну, типу, було сніжно, ну, лежав сніг, було красиво, могли бачити у відео. Приїжджаємо в Івано-Франківськ, ні снігу, нічого, тут так тепло. Я просто не знаю, що буде в Буковелі. Ну, як не знаю, що буде в Буковелі, я знаю, що буде в Буковелі, бо там по прогнозу плюс вісім. От, тому ми зараз гуляємо центром, візьмемо з собою матчу. Напевно, коть на іншу сторону, я думаю. От, е, візьмемо з собою матчу і будемо їхати вже в Буковель. Я не знаю, скільки нам їхати, напевно, години півтори, але я абсолютно не знаю, чи будуть затори, чи ні. Тому, тому подивимось. Якось так. Івано-Франківськ, у вас гарно. Я вперше в Івано-Франківську, здається. Ти теж? Ти був вже? А точно ти казав мені. Е, от, тут симпатично, тихо та спокійно. Але треба десь пошукати е, смачну матчу на кокосовому. От, все, будемо вже скоро е, їхати, вирушати. Ну, ми приїхали сьома вечора, ми на базі, ми е, вже в готелі, він знаходиться в Яблуницях, це десять кілометрів від самої Буковелі. От, і зараз я проведу вам рум-тур, якщо що, <laughs> цей готель обирала не я і бронювала взагалі не я. Е, я до <laughs> останнього не знала, куди ми їдемо, тому виглядає номер непогано. Ми приїхали з друзями. Е, тут новий корпус, е, тому в цілому все виглядає досить симпатично. Тут така е, душова кімната, все, що потрібно є, все е, чистенько, прибрано і так далі. Ось тут вхідна група, величезний, величезна шафа, сейф, ящички. І ось так виглядає номер. Все чисто, красиво, насправді достатньо просторий, не дивлячись на те, що це, напевно, стандарт, я навіть не знаю. І тут навіть є балкончик. І там на вулиці є е, басейн, ось там. Він з підігрівом. О, тому ось так симпатично, навіть е, з балконом, тому дуже прикольно. Мені дуже подобається. От, ось так от. Тому будемо зараз вже відпочивати, відновлюватися. Сьогодні ми кататися вже не будемо, тому що вже пізно, ми краще зараз розслабимося, <laughs> відпочинемо, підемо в басейн, потім вже завтра вриватися будемо в цю всю історію з їздою і так далі. І я не знаю, насправді, <laughs> чи знімати далі Буковель, чи робити це окремим влогом. Я подумаю, <laughs> не буду в будь-якому випадку завершувати на цьому моменті відео. Але, да, попереду нас чекає декілька днів в Буковелі, не знаю ще скільки, бо ми м- не визначилися. І, можливо, ми навіть переїдемо з цього готелю, потім в інший готель. О, тому що, в принципі, коли в тебе є автівка, ти не, як це правильно сказати, не прив'язаний до дати, і ти абсолютно вільний в цьому питанні. Тому, да, будемо а, зараз розбиратися з нашими речами, тому що їх немало, відпочивати і потім йти на вечерю з друзями. Якось так.